Привіт! І з вами знову команда І ми пропонуємо до вашої уваги наш міський проєкт
Лідери! П'ятачок!
В нашому місті зовсім відсутні місця для культурного відпочинку. Тому нашою командою було розроблено проєкт для відновлення скверу та створення п'ятачку на березі нашого водосховища для культурного відпочинку. Було заплановано встановлення столів та лавок та мангалів з граніту та декорування зони відпочинку. І ось що у нас вийшло. Тут ніколи не буває порожньо. З першого дня тут дуже багато відвідувачів. На фестивалі інноваційної освіти «Відкривай Україну».